Всім привіт! Цього разу ми з вами їдемо до Львова. І не забувайте підписуватись на мій YouTube канал "Пакуємо валізи". З Києва до Львова 510 кілометрів. Ми ж з моєю подругою Ольгою їдемо до Львова з Рівного, а це 210 кілометрів. Тому через 2,5 години вже будемо насолоджуватися найкращим містом у світі, яке так усі люблять.
Львів це моє кохання. Шоколадне місто.
Зустрічає з радістю всіх людей.
Гарне, приємне українське західне місто.
Це місто, яке ніколи не спить, і тут завжди якийсь двіжняк.
Про двіжняк трохи згодом. Спочатку треба оселитися, адже у Львові ми проведемо цілих 2 дні. Житло забронювали заздалегідь у самому центрі Львова.
Ось у цій квартирі студії ми будемо жити.
Головна фішка квартири – балкон, який виходить на площу Ринок.
Будемо тут ввечері пити вино.
А зранку каву.
Та хто ж у Львові п'є каву на балконі? Це ж Львів, місто кави та шоколаду, музеїв та... Стоп! Усе по порядку. Серцем Львова є площа Ринок. Саме тут кипить життя усього міста. Це своєрідний музей під відкритим небом, де чи не кожна будівля – архітектурний пам'ятник з багатою історією. А ще тут стільки різноманітних смачних закладів, що обійти їх за один чи 2 дні просто нереально. Про заклади розкажу вам трохи згодом, а поки що ми вийшли просто прогулятися і одразу попали.
Ми попали в газету "Львівські перці". Це, бачите, така газета називається "Львівські перці". Рубрика "Москаль не пройде". Путін Ярновський.
Оля, ти це бачила? Нас з тобою розмістили в газету. Москаль.
Оригінально, дуже класно.
Далі фотографуємося із символом міста – левом і отримуємо ще одну газету.
Львівські перці.
Ти там блогер, так?
Ютуб канал "Пакуємо валізи", зразу підписуємося.
Ти Васильова, діти Орхові.
І ви побачите себе в цьому відео.
Одразу видно, що за справу береться бізнес-вумен. Поки Оля агітує підписуватись на мій ютуб-канал, я продовжу свою розповідь про площу Ринок. Площа Ринок налічує 44 будівлі, будинки та палаци іменитих городян, побудовані за унікальним проєктом. В кожному куті площі знаходяться фонтани зі статуями героїв античної міфології. Ну а в самому центрі площі Львівська ратуша, найвища в Україні, її висота 65 метрів. Зверху є оглядовий майданчик, але через карантинні обмеження він зачинений, тому на вежу піднятися ми не зможемо, проте зможемо її спробувати. Так, вам не почулося. В приміщенні Львівської ратуші знаходиться кафе, і саме тут пропонують страву «Панська вежа».
Чорний еклер з рибним рієтом, овочева намазанка, кусочок масла і хлібчик, і грибний крем-суп.
Дякую.
Смачного, дівчата.
Дуже смачно.
Грибний крем-суп ніжний на смак. Дуже сподобалася подача і оформлення цієї страви.
Цей весь наборчик, три тарілки, коштує 89 гривень.
Пообідали смачно, а щоб скинути зайві калорії, вирушаємо на пошуки високого замку, найвищого оглядового майданчика Львова. Шукаємо парк і знаходимо металеві східці. Кажуть, що їх тут аж 349.
Пройшли ось таку кількість східців, чимало. Нам ще ого-го. Йти йти. Далеко? Ну, ви вже багато пройшли.
Останні зусилля, і ми на найвищій точці Львова, на Замковій горі. Колись тут стояв замок, але ще у 18 столітті він був зруйнований, а залишки замку розібрали на будівельні матеріали, залишилися лише фрагменти. З висоти відкриваються неймовірні краєвиди. В такі хвилини справді усвідомлюєш, яка ж гарна наша Україна.
Оля, як тобі тут?
Відчувається велич.
Про високий замок я залишу згадку в портреті художника, який намалює мене за одну хвилину. Цікаво, що з цього вийде?
Оля, схожа?
Дівочка.
Вже аж не терпиться скоріше побачити, що там.
О, <laughs> я собі така смішна, але гарна.
І хоч я собі не зовсім схожа на цьому портреті, але такою мене побачив художник, і згадка про Львів у мене залишиться точно. Якщо високий замок у Львові знає кожен, то будинок, про який я зараз вам розкажу, взагалі маловідомий. Знаходиться він по вулиці Центнерівка, 16.
Будинок, про який мало хто знає навіть з львів'ян.
Ми теж випадково дізналися про цей будинок і таку красу бачимо вперше.
Вау! Клас!
В народі цей будинок називають пластиліновим, хоча, звісно, пластиліну тут немає, лише майстерне втілення фантазій автора. Архітектор будинку Микола Сеник дуже скромна людина, відмовляється давати інтерв'ю, проте дає дозвіл зайти на територію, хоча сам тут не проживає. А відвідувачів сюди пускають дуже рідко, тому нам особливо пощастило.
Оля, як тобі цей будиночок? Крутезний.
Упорядник будинку не на камеру розповідає нам про талант архітектора та глибокий зміст його задумів. Навіть огорожа будинку – справжній витвір мистецтва.
Якщо подивитися, нагадують якісь старі ієрогліфи з печер, або так, як хробаки виїдають листя.
Всі ідеї архітектор бере з природи, додає лише свої деталі. Після оглядин унікального будинку повертаємося на площу Ринок. У нас ще багато планів: аптека-музей, культова кав'ярня Львова, знаменита реберня і майстерня шоколаду. Але усе це буде завтра. А сьогодні вже вечоріє і хочемо просто посидіти в одному із затишних кафе. Але їх тут стільки, що очі розбігаються і не знаєш навіть, яке обрати.
Та хіба може бути повноцінним відпочинок у Львові, якщо не спробувати наливочку у п'яній вишні? При вході вдягаємо масочки, міряємо температуру і беремо вишнівочку. В п'яній вишні завжди кипить життя, особливо увечері, а ще тут завжди багато іноземців, які приїжджають до Львова не вперше.
Are you the first time here?
No.
No?
No. Five.
Five? Really? Do you have woman?
Never.
Ось вам і холостяк, дівчата. Для іноземців п'яна вишня у Львові вже стала обов'язковим місцем must have. Ну а моя Оля пробує цей напій вперше.
Оля, як вишнівочка? Львівська наливочка.
Супер. Справжня вишня, реально, п'єш як компот вишневий.
Компот?
Компот такий насичений, з вишень, сок.
Добре, що ця п'яна вишня зачиняється о 2-й годині ночі, бо моїй Олі дуже вже той компот сподобався. Наступний ранок у Львові розпочинається з кави. Каву будемо пити в одній з найстаріших та найвідоміших кав'ярень Львова – Вірменці. Вірменка – це культова кав'ярня, яку ще з 1979 року облюбувала львівська богема. Тут зустрічалися художники, музиканти, історики та поети. Сьогодні атмосфера Вірменки збереглася майже в незмінному інтер'єрі та особливій каві, і постійні відвідувачі досі приходять у місце своєї молодості.
А чому п'єте каву саме тут?
Кав'ярня на Вірменська була ще з радянських часів. Ми тут бігали студентами. І, до речі, тут єдина, наскільки я знаю, єдина кав'ярня в околицях, де роблять каву по східному, тобто на пісочку.
Ми теж вирішили випити кави саме по-східному.
На тій каві, на експрес ви ніколи не поворожите. Тій каві можна ворожити. Там дівчата можна на хлопців, там на все, що хочеш.
О, то поворожіть нам на хлопців.
На хлопців ворожити бариста відмовляється, але ідея нам сподобалася.
Кава трошки з такою кислинкою, і це додає такого якогось особливого смаку. Справжня львівська кава.
Ну а тепер ворожити.
Опа. Щось в мене не вийшло. А, це треба ось тут дивитися, який візерунок. Оля, ти там бачиш, який візерунок.
Дерево. А на блюдці калюжа.
Що це означає? Що дуже скоро я буду відпочивати в лісі між деревами і озером.
На морі.
Ото вже наворожили. Але хто зна, можливо, наступну серію «Пакуємо валізи» я зніму саме в такому місці. Після смачної кави продовжуємо свою прогулянку Львовом, і нас запрошують до аптеки музею під Чорним Орлом.
А що там цікавого є?
Ну, зали фармації, далі лабораторія алхіміка, підземелля.
Там є що подивитися.
Ну добре, вговорили, йдемо.
Будь ласка, прошу, заходьте, тільки масочки вдягати.
Вхід в музей для дорослих коштує 30 гривень. Ця аптека-музей діюча, вона найдавніша у Львові, їй майже 3 століття. На сьогоднішній день тут більше 3000 експонатів, чого тут тільки немає. Касовий апарат 18 століття, перша в світі газова лампа, стародавнє аптечне обладнання для виготовлення ліків.
Пілюльні машини, кінець 19 століття.
Та мільйони різних пляшечок і флакончиків з травами і різними аптечними препаратами.
Такі всякі маленькі ампулки, таке вже дуже-дуже древнє. Не знаю, як можна в цьому всьому розбиратися.
В аптеці музеї 7 оглядових залів. В одному із них знаходимо протиотруту.
Теріак – універсальна протиотрута, яку за переказом вперше практично використовував цар Понтійського царства. 65 інгредієнтів, Таня.
Оля, так може ми собі візьмемо цю протиотруту звідси з цього музею? Нам не треба?
Нам не треба.
Теріак нам не треба, а от вино з бочечки іншого залу нам не помішало б.
Цікаво, скільки тут літрів.
Цікаво не скільки тут літрів, а чому тут ці бочки? Це ж аптека, а не винний погреб. Виявляється, на основі вин, які зберігалися тут, готували лікувальні вина, які потім призначали з лікувальною метою. Навіть зараз у цій аптеці можна придбати залізне вино. Виходимо з аптеки і йдемо далі гуляти містом, а точніше обідати у знамениту реберню на Арсенальній. При вході змушують одягати маски і міряють температуру.
А яка в мене температура? 35,4.
І як я ще ходжу? Далі скануємо QR-код для завантаження меню. І поки чекаємо на реберця, нам малюють тарілки.
А що це ви таке малюєте?
Це ваші прибори. Миємо руками, тарілок вилок в закладі не існує.
Це мої прибори?
Да.
<laughs>
Рукавички ми вам видамо.
Приносять замовлення і роздають фартушки.
Це ваші фартушки, так. Одягайте, щоб не заплямити свої сукні.
Вдягаємо фартушки, потім рукавички і нарешті їмо.
Дуже смачні, солоденькі і дуже смачно приправлені.
Ці реберця вимочують у маринаді, а потім готують на спеціальному мангалі на відкритому вогні, щоб вони виходили зі скоринкою та запахом диму. На дві порції йде одна свиня. Виходить, що ми з Олею з'їли свиню? Да, краще їй цього не казати. Ну, а на десерт ми вирішили зайти до львівської майстерні шоколаду. Нікому не секрет, що тут виготовляють найсмачніший шоколад. Оля, мама трьох діток, хоче привезти усім своїм діткам подарунки, але довго не може визначитися.
Чи може лялечку таку? Мабуть, візьму рибку, ведмедика. Для Кіруськи взяла з карамелю.
Поки Оля вибирає шоколад для дітей, я знаходжу шоколад для дорослих.
Зараз відео для тих, кому 18+. Діти відійшли від екрану.
Ого, нічого собі секретний ящичок. Шоколадні наборчики з фресками Камасутри, оголені груди і...
Шоколадна фігурка хлопець 100 гривень. Мені треба хлопець.
Але я беру шоколадні набори із Камасутрою.
Один такий, один такий.
В хазяйстві знадобиться. Наші вихідні у Львові завершувалися, але додому їхати чомусь зовсім не хотілося. Хотілося залишатися тут ще і ще та безкінечно блукати цими затишними вуличками.
Львів – це те місто, в якому хочеться зайти у кожні відчинені двері, зазирнути у кожну кав'ярню. А ще ним хочеться насолоджуватися і смакувати, наче найсмачніший у світі шоколад.
Щоб повністю осягнути Львів, однієї серії «Пакуємо валізи» буде недостатньо, так само, як і буде недостатньо цілого життя. Це місто треба пити, наче каву, маленькими ковточками, смакувати його повільно, вдихати його глибоко, розтягувати задоволення і ловити кожен момент.
Якщо вам сподобалося відео, підписуйтесь на мій YouTube канал. Наступного разу це вже буде зовсім інша історія.